Влад Яма не приховує, що після повномасштабного вторгнення РФ осів у сонячному Майамі, що в американському штаті Флорида. Навряд там хоч якось на ньому позначаються реалії війни в Україні. Тим часом інтернет-користувачі не полишають спроб отримати відповідь, як чоловіку призовного віку вдалося втекти з України. Сам утікач про це не розповість. Чому? Нам розкрив деталі інсайдер.
Яма виїхав незаконно, скориставшись своєю медійністю та хабарем прикордонникам.
Хореограф сподівався, що завдяки власній впізнаваності серед українців у США зможе збудувати успішну кар'єру, але такий розрахунок не спрацював.
В Америці вистачає своїх зірок у цій сфері, а як учитель танців він там виявився не потрібен.
Інсайдер розкрив, що Яма має під Києвом недобудований будинок. Навіть потребуючи коштів продавати нерухомість, танцівник начебто поки не збирається. Певно, сподівається на повернення вже у мирний Київ.
Вичікує, що будуть президентські вибори, аби зробити ставку, шукає виходи на різних медіамагнатів, аби тріумфально повернутися на українське телебачення.
При цьому Яма нібито дотримується наративів «какая разница», і справа не в мовному питанні, а набагато глобальніша. Наближені до Ями, перепрошую за каламбур, люди подейкують, що хореографу байдуже, яка влада буде в Україні. Він вважає, що країну і так давно продали. Головне, щоб повернулися розважальні проєкти і можна було працювати як раніше. Цікаво, що зрадником він себе не вважає, стверджує інсайдер. А усі статті ЗМІ з його критикою – це не що інше, як заказуха.